В магазинах що захочеш, можна все купити. Телефони у кишенях дзеленчать мобільні, а для одягу існують магазини стильні. Тут і сукні, і шкарпетки за кордону возять, щоби ми, сердешні, знали, що тепер там носять. Відрізнить могли, щоб фірму, від якого шмаття. Серед залу в целофані повісили плаття і написано на ньому «Одяг від Версаче». А поглянеш на ту сукню, некрасива наче, ще й ціна на етикетці, що ж ріже очі. Чи ж її за такі гроші хтось купить захоче? Не була моя бабуся кутюр'є великим, зате вміла одягати дітей і чоловіка. І не знала вона зовсім лавсану, й нейлону, а свої шедеври гарно ткала з льону. І на одязі тім гарно гладдю вишивала, дуже старанно трудилась, спочину не знала. І за це мою бабусю поважали люди. Золоті у неї руки, говорили всюди, бо найкращий в світі одяг вишита сорочка, де цвітуть червоні ружі, стібок до стібочка, де барвінок материнка гарно зеленіють. Як чудово українки вишивати вміють! А подивишся на сукню, що від Валентина, в неї виріс аж до пупа зовсім гола спина. Прикрива вона сідниці на два міліметри. Не пішло б на неї, мабуть, тканини півметра. Дві хустиночки для носа докупи стулили, а для кращого ефекту лейбу причепили. А деруть за ту ганчірку триста шкур. Нахаби! Скільки б коштувала б сукня від моєї баби?